Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі!
Добрий ранок.
Господь благий, Господь царює, і ми радіємо, що Бог дозволяє нам ще раз бути з вами, бути разом з Владимиром.
Амінь. Так.
І, як бачите, він вже готов славити Господа, і ми разом хотім казати, що Господь мій пастир, і наша надія на Господа.
Так.
Ми дуже багато працювали разом, працюємо разом, і різні етапи були в нашому служінні, во время війни. У нас були свої плани, ми дуже багато намагалися то робити, то, но постійно Господь відкривав нам, щоб ми бачили і також почувствовали, як відчули, да, відчули, що Он наш пастир.
Відчули. Так.
І я хочу прочитати всього лиш один вірш, 23-й псалом, один вірш, перший вірш.
Так.
Господь мій пастир, я не матиму недостатку. Ну, напевно, я правильно кажу. І я хочу разом, щоб ми поклонились Богу, прославили Бога и провозгласили в духовном мире, что мій пастир Господь. Мабуть, ми думаємо, що у нас буде є гроші, є здрав'я, є опыт життя, но дуже-дуже важливо постійно утверждати для себе, а також треба казати близьким, родным, що Господь мій пастир. Порой об этом и сам дьявол должен услышать, что мы кажемо: Господь мій пастир, и я не матиму недостатку. Обстоятельства говорят всегда другое в твоей жизни. Хотите, прогнозы говорят другое. Но если в основе твоей жизни, моей жизни есть эта вера, хотите, упование, что Господь мій пастир, Господь никогда, ніколи не залишить нас. Ніколи.
Так.
Ніколи.
Амінь.
І може бути війна, болезнь, кризиси, Разного, разного, разного уровня, но Господь постійно рядом з нами. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. Отец, я разом с Владимиром, разом с каждым братом, сестрой, которые сейчас в эфире или позже будут подключаться к трансляции, Господь, к этому эфиру, мы поднимаем наши руки и кажемо: Господь мій пастир, Господь мій пастир, Господь мій пастир. Каждый день нашей жизни, каждый час нашей жизни, каждое мгновение нашей жизни я хочу осознать, что Ты мой пастырь, и я ни в чем не буду нуждаться, потому что Ты обеспечитель мой, потому что Ты целитель мой, потому что Ты путеводитель мой, потому что Ты надихаєш нас по жизни. Дякуємо Тобі, Ісусе, дякуємо. І ми просим Тебя и в этот ранковий час за нашу землю, за Україну, бо ми хотим, щоб закончилась эта война в Україні. Ми постійно просимо Тебе, Господь.
Так, Господи.
Помилуй, помилуй, помилуй Украину.
Так, Господи.
Помилуй, Господи, каждого жителя Украины. Дай, Господи, обеспечение во всех сферах жизни, чтобы мы и каждый житель Украины мог поднять свои руки и мог провозгласить в духовном мире, что Господь мій пастир. Аллилуйя! Вся слава Тобі, Ісус, вся хвала. Любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Аминь.
Амінь. Амінь. Ви знаєте, дуже цікавий такий момент. Буквально вчора ми разом з родиною читали один розділ із Старого Заповіту. І дуже такий цікавий момент, що ми читали саме такий розділ, в якому нам фраза, вона впала в нас на очі, фраза, яку дуже часто каже Ілля Петрович. Ви це знаєте, цю фразу «Господь царює». От. І це дуже цікава історія, коли Давид, було багато ворогів Ізраїля, були теж непрості часи, багато війн, які Давид сам вів, звершував в ім'я Господа.
Дуже були непрості часи. І посеред таких обставин непростих, можна сказати, що була певна криза, але Давид, він той, хто взяв на себе відповідальність бути лідером, вести Ізраїль.
Мгм.
І в нього була мрія зробити скинію місце поклоніння для Бога, місце, де люди будуть приходити, шанувати там, де сам Бог буде своєю присутністю.
Мгм.
От. І коли вони освячували ковчег в цьому наметі, де була скинія, і він прямо прописав слова, якими мали поклонятися і шанувати Бога усі левити, музиканти, священники.
Мгм.
І там є отакі слова якраз. «Визнайте за Господом славу імені Його, принесіть дари, приходьте до Нього та поклоніться Господу в славі Його величі». І далі: «Нехай веселяться небеса і радіє земля, нехай скажуть між народами, Господь царює».
Аллилуйя! Між народами на разных языках, не тільки української мови, да.
Так, так, між усіма народами.
О, Ісус, слава!
І я бачу, знаєте, бачу певну паралель в тому, як Давид звершував служіння і як ми сьогодні служимо теж в такий непростий час.
Мгм.
Він взяв священників, левитів, вони принесли, можна сказати, присутність Бога в народи в той час. І так само, як ми сьогодні, написано в цьому ж розділі, Давид роздав кожній родині м'ясо, хліб, якісь смаколики, і поблагословив, сказав: несіть благословіння вашій родині.
М. Так. Тобто кожна родина, да.
От. Ви бачите, яка аналогія? От.
<laughs> Да.
Ми сьогодні роздаємо їжу, ми сьогодні роздаємо смаколики, що в нас є, ми роздаємо людям і кажемо людям: несіть Божу присутність там, де ви є, в кожну родину, в ваші обставини, там, де у вас складнощі, там, де вам важко, незалежно, де ви знаходитесь, в яких обставинах, несіть Божу благодать, Божу присутність там, де ви є.
Так. М. Амінь. Амінь. Так.
І Бог нехай буде з вами. Там, де ви знаходитеся, хто нас дивиться зараз, я просто хочу вам сказати, нехай Божа присутність буде з вами, Божа благодать, несіть це благословіння, несіть Божу присутність там, де ви є.
Амінь.
І проголошуйте: Господь царює, Господь царює.
Царює. <laughs> Це дуже важливо таке.
Так, так.
Да. Ну, от ти казав, а я от слухаю тебе дуже уважно, ти казав, що от Давид роздавав там і вертались кожен в свій дом. І я пам'ятаю, от були етапи в нашій житті, коли ми здесь роздавали продуктові набори, И за забором возле храма было больше 3000 человек. А мы уже все здесь вымывали полы, подметали. И два момента. Первый, что мы хвилювались, що буде далі, бо люди чекали.
Угу.
Нам потрібно роздавати продукти, бо дуже большая вот була потреба. А второй момент, наши братья и сестры, которые здесь были в храме, они были в страхе, бо сильно стреляли по Харькову. И они сюда, когда приходили в храме, и когда працювали, раздавали, то они надихались, и было натхнення друг для друга.
Угу.
Я настолько хвилювався і постійно казав Богу, що потрібно, щоб наші працювали, щоб здесь були. І чудеса, бо Господь мій пастир, да, і Господь царює, що не ждали, тут фура приезжает, тут румыны приезжают, тут со всех сторон, тут с Західної України приезжает, там с какого-то селения далеко від Ровно, там на границе с Белоруссией, привозят целую фуру продуктов.
Так. Так. Угу.
І ми от ще раз бачили і кажемо, що Господь царює, Господь мій пастир.
Так.
Да?
Так. Господь царює, Господь є наш пастор.
А зараз скажи, будь ласка, бо це зараз же планується другий проект, то що по медицині.
Навіть
Кажи, будь ласка.
нас дуже багато різних, от останні 2 дні до нас приїжджали представники благодійного фонду, які хочуть в Харкові працювати по наданню медичної безкоштовної допомоги для населення, для переселенців, для людей, які сьогодні потребують. Сьогодні ми бачимо певну кризу в сфері здоров'я людини. Сьогодні багато людей не просто потребують якісь пігулки, якісь уколи. Сьогодні багато людей потребують психологічної підтримки. Сьогодні багато людей потребують, щоб з ними проводилась певна робота, і багато людей, вони не змозі навіть платити за якісь базові ліки. Сьогодні немає таких ресурсів, ми це маємо визнати. І Бог в свій час, як завжди, Він знову показує нам свою милість, свою доброту, що люди до нас приїжджають, ми їх не шукаємо.
Амінь. Так, так. Да.
Буквально вчора ми мали таку зустріч в Харкові. Є такий координаційний центр, там, де працюють люди, які збирають інформацію по нагальним потребам, по різним організаціям, хто покриває які потреби, хто не покриває. І от уявіть собі, в Харківській області працює більше 400 різних організацій, які допомагають в різних сферах, на різних рівнях, в різних громадах.
Вау. Вау. Слава Богу.
Дуже багато людей, які сьогодні от залишилися з потребами. І уявіть собі, 400 організацій – це дуже великий ресурс.
Дякуємо Богу, да, да.
І це вони до нас прийшли, да, ми їх не запрошували, не шукали.
Амінь. Слава Богу.
І в нас є такі плани і бажання разом з благодійною організацією зробити такий проєкт, щоб допомагати людям в сфері сімейної медицини, профільних спеціалістів залучати. Це буде безкоштовно, це буде на протязі одного року.
Слава Богу. Слава Богу.
І моліться, щоб цей проєкт здійснився, щоб ми змогли досягнути людей через цей проєкт також.
Так.
Бо ми віримо, що Боже бажання – це досягати кожного серця.
Амінь. Амінь.
Бажання Бога, щоб війти в кожне серце, принести надію і спасіння, і віру.
Амінь. Так. Так. Так.
І через ці інструменти ми можемо працювати. Це як така рука, яку ми протягуємо до людей, як казав наш добрий брат Карен, що треба покласти щось у шлунок людини, щоб потім, щоб, да, відкрилася душа людини.
Ага, так, так. Так, щоб відкрилась душа, <laughs> да, відкрилась душа, так, так, да.
Да. Можливо, і деяким людям треба пігулку покласти. <laughs> Можливо, укол треба зробити, можливо, треба з кимось просто поговорити, обійняти, комусь дати цей продуктовий набор або ще якусь допомогу.
Так, так. Амінь.
І людина побачить через те Ісуса Христа. І це наша робота, ми відкриті до Бога, хочемо бути задіяними, хочемо використовувати кожен ресурс, щоб Бог зміг досягати більше і більше сердець.
Амінь. Амінь. Амінь.
Тому моліться за це, і нехай кожна така праця, вона буде на славу Бога, на користь для людей і на користь і збудування Божого Царства. І Господь нехай царює завжди в кожному місті, в кожній громаді, в кожному селищі, в кожній родині, в кожному серці.
Амінь. Амінь. Так.
І Він є наш пастир, тому довіртеся Богу там, де ви є, в ваших обставинах. Бог може відповісти вам, Бог може показати свою доброту, коли ми навіть цього не очікуємо і не сподіваємось.
Амінь. Амінь.
Бо Він завжди є добрий.
Алілуя, Ісус, слава Тобі, слава Тобі. Дякуємо Тобі, Боже.
Господь є добрий пастир мій, і в недостатку я не буду.
Так, так.
В далекій стороні чужій мене мій пастир не забуде, він душу стомлену мою на тихі води запровадить, з джерел його я радість п'ю, він поміч моя і відрада.
Так, так. Так.
Господь є пастир мій, Господь є Пастир мій, Господь є пастир мій, Він поміч моя і відрада.
Господь мій пастир, Господь мій добрий пастир, благий пастир.
Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Він поміч моя і відрада.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо. Слава, слава.
Коли я навіть і піду долиною гріха відчаю, я впевнений, що не впаду, бо пастир мій мене тримає, надія, віра і любов мене в дорозі проводжають, вони зі мною скрізь ідуть, Господь мені їх посилає.
Хвала тобі, Ісус. Господь, хвала тобі, Ісус. Господь мій пастир.
Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Він поміч моя і відрада.
Пастир мій, пастир. Господь мій пастир.
Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Він поміч моя і відрада.
Я рада. Дякуємо. Дякуємо, Ісус.
Дякуємо Тобі, Господь, що Ти завжди є добрий до нас, завжди вірний, Боже, і Ти являєш нам себе як доброго пастиря, Господи, як того, хто залишає 99 і йде за одною, Господи, вівцею, Господи, щоби знайти, Господи, щоби показати свою любов, свою доброту, Господи.
Хвала Ісус. Хвала Ісус. Хвала Тобі, хвала. Так, дякуємо, Ісус. Дякуємо.
І особливо в таких непростих обставинах, коли навколо нас війна, коли, Господи, навколо нас, Боже, багато руйнувань, багато безнадії, Господи, ми бачимо і відчуваємо Твою доброту.
О, Ісус. О, Ісус. Дякуємо, дякуємо, Ісус. О, Ісус. Так, Ісусе. Так, Ісусе.
Ми бачимо і відчуваємо Твою любов, Господи, Твою особливу турботу і піклування про кожного з нас, Господь.
Так, Ісусе. Дякуємо, Ісусе.
Ти, як добрий пастор, Ти показуєш, що Ти з нами, що Ти не залишаєш нас і що ми можемо покласти на Тебе, Господи, нашу надію, наші життя, наші сподівання, Господь Боже.
Ісус. Так, Ісусе. Так, Ісусе.
І ми сьогодні, цього ранку, ми приходимо до Тебе в молитві, Боже, і просимо, благослови нашу країну, благослови наш край, Господь, благослови кожного українця, Господи, щоби він побачив і пізнав Тебе як доброго пастиря, як Господа і Спасителя.
Так, Ісус. Благослови, Ісус.
Боже, ми просимо, щоби Ти через нас, через церкву, Господи, через Твоїх дітей, Господи, щоби Ти більше і більше досягав, Боже, в цей непростий час кожного серця, Боже. І ми просимо, нехай всі ресурси, які в нас є, Боже, всі Боже, інструменти, які в нас є сьогодні, нехай вони служать для поширення Євангелія, для розповсюдження Царства Твого, для збудування церкви Твоєї, Господи, для слави Твоєї, Боже, для того, щоб більше і більше людей вони пізнали Тебе як Господа і Спасителя, Боже.
Так.
Нехай Твоє ім'я святиться, нехай Твоє ім'я звеличується і прославляється на нашій землі, Господи.
Так.
Ми просимо, благослови наших солдат, які сьогодні захищають нас.
Благослови, Ісус.
Ми просимо, даруй їм, Боже, надприроднє відкриття, Боже, і керування від Тебе, Господи.
Благослови, Ісус. Просимо, Ісус. Просимо, Ісус.
Ми просимо, благослови нашу владу, Боже, всі ламки влади, Господи.
Благослови, Ісусе.
Благослови, даруй мудрості для правильних рішень, для правильних, Господи, законів, Боже.
Просимо.
Ми просимо, благослови бізнес, економіку нашої країни, Господи, щоб вона відновлювалась і процвітала, Господи, щоб люди мали роботу і мали, Господи, достаток сьогодні.
Благослови, Ісус. Так.
Ми просимо, благослови, Боже, усі міністерства нашої країни, Господи. Особливо просимо Тебе за дітей, за молодь, за освіту, Господи, Боже, щоб не було занепаду в цьому, Господи, щоб наші діти, вони були благословені, Господи, щоб вони, Господи, мали майбутнє і благословення в нашій країні, Господи. Нехай Твоє ім'я звеличиться, прославиться і буде благословенне на нашій землі і в кожному серці.
Так.
В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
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 Спасибо, Владимир, спасибо. Дякую, дуже дякую. І ми, друзі, разом скажемо дуже славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.